Автівку беремо в роботу, фарбування та перенесення інтеркулера. Все, поїхали. Далі вже поліруємо фари. Поліруємо фари, підготовлюємо автівку під фарбування. Працюємо. Так, Ford Ranger заїжджає на фарбування. На фарбування, а потім, коли прийдуть пайпи для перенесення інтеркулера, для перенесення інтеркулера, то будемо потім робити перенесення інтеркулера. Ranger. Все, працюємо. Смерть клятим ворогам. Так, закінчили фарбування Ford Ranger. Сьогодні якась інша муза була, натхнення, та якось вийшло по-іному, але, в принципі, в нашому стилі. Ось, автівка пофарбована. Далі перенес інтеркулера. Завтра будемо замовляти силіконові повороти.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Друзі, вітаю! Слава Україні! Починаємо день з повітряної тривоги, а нам треба зробити Ford Ranger. Вже автівка була в нас на фарбуванні, пофарбували, потім вона поїхала на діагностику. І зараз що ми робимо? Інтеркулер. Перенос інтеркулера, як завжди, знизу, там він стоїть, ось сюди. У нас є такі чудові пайпи. Два штуки. Раз, два. Все, працюємо. Слава Україні! Так, друзі, продовжуємо роботи з Ford Ranger. Перенесення інтеркулера. Вже встановили, приміряли, пайп підрізали, металічний пайп підрізали. Ось. Підрізали, фасочку зробили. Все, зараз примірка. Беремо силіконові пайпи, встановлюємо, підрізаємо, все встановлюємо, бампер знімаємо. Там у нас з'явилася дірка, дуже велика, бо тут все прогніло. Коли фарбували, чухали, цього не побачили. А зараз, коротше, капець. Так, друзі, Ford Ranger. Зробили перенос інтеркулера. Все, є. Заплановані завершені. І ось він вже Зібраний інтеркулер стоїть на своєму і там, де він повинен стояти, місці. Вже перенесений. Ось так виглядає. Пайпи, Харків, респект, слава Україні. Наші пайпи. Все, трошки підварили, підлатали бампер, бо прогнил ем, чувачок дуже крепко. Коли фарбували, не зрозуміли. Тобто тут е, ця е, хромова е, якась така тонесенька-тонесенька плівка. І вона трималася, і ми пофарбували. А зараз плівка поїхала на інші машини. Та і бампер зняли, побачили, що там дійсно. Ну то коротше, все зробили. Все. Дивіться далі на ремонтні роботи хлопці та захищати машину. Тобто шкрябати. Всім гарного дня, слава Україні!